Останнім часом в обласному центрі почастішали крадіжки з квартир. Як свідчить міліцейська статистика, злодії приходять у гості до тих людей, котрі мають певні статки, проте не завжди зберігають їх належним чином та не дбають про надійний захист своїх помешкань. До квартир злодії потрапляли або підібравши ключі до вхідних дверей, або виламавши серцевину замка. Жертвами квартирних крадіжок, як правило, ставали люди, які не обладнали будь-якими засобами захисту власні квартири. З таких помешкань виносили не тільки гроші, а й побутову техніку. Після крадіжок господарі вже не економлять на безпеці, встановлюють надійні замки, сигналізацію, ще й радять це зробити своїм сусідам. Як вберегти майно від крадіїв, кожен обирає сам. Але з досвіду відомо і практикою перевірено, найбільш ефективним засобом захисту помешкання є встановлена сигналізація, коли власники здають квартиру під охорону.
На квартири, які обладнані засобами сигналізації, виведені на централізоване спостереження, зловмисники, як правило, не посягають, знаючи те, що наряд міліції обов'язково приїде і може затримати злочинців.
Пам'ятайте, витрати на встановлення охоронної сигналізації завжди набагато менші від втрат, коли обкрадуть ваше помешкання.
На сьогоднішній день озброєний наряд міліції, який несе службу по охороні майна громадян, прибуває за вказаною адресою вже протягом 5 хвилин.
Довірте встановлення замків на вхідних дверях професійним майстрам.
Ми знаходимося на квартирній крадіжці, де <clears throat> вхідні двері зламані, замки однотипні, верхній і нижній, зняті накладні планки і виламані циліндрові механізми. Таким чином злочинці добралися до квартири.
Запідозривши крадіжку, не заходьте усередину квартири, негайно телефонуйте у чергову частину міліції. Не мовчіть, коли бачите незнайомців, які з валізами чи спеціальними інструментами приглядаються до дверей ваших сусідів. Телефонуйте правоохоронцям, вони перевірять, чи часом незаїжджі гастролери мають намір проникнути до чужої оселі. Будьте обережні.